Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні хочу показати вам ось таку пречудову коробочку. Ну, пречудова, не пречудова, зараз ми все розберемося. Beauty Airbrush System. Саме це треба писати в пошуковику AliExpress, щоб вам вилізли подібні штуки. Опа! Ось така штучка виглядає ніби навіть як справжній аерограф. Чи так це, я зараз вам розкажу. Додатково є ось така штучка, і розумієте, що це компресор. Немає великого балона десь там під столом у вас, немає шлангів. І він вже працює. Добре, що тут ще є? Так, він же, бачите, трошки заляпаний фарбою. Це тому, що він не новенький, а тому, що я його вже добряче так протестував. Кілька місяців я його протестував, а точніше вже півроку. Як? Тому що він приїхав до мене ще в добрі довоєнні часи. Ну, не так, щоб зовсім довоєнні, до повноцінної агресії великої російської. Але я його не показував, бо я просто не знав, що це воно таке. І мусив присвятити трошки часу, щоб дослідити, наскільки він ефективний і потрібний в нашому з вами хобі. Тож, що йде в комплекті? Ось така штучка, це по суті все, саме головне. Зарядка USB. До речі, важливий момент, якщо батарейка сіла, вона недовго тримає, то можна працювати просто від USB. Це дуже добре. І ще в комплекті є ось такі дві ємності на фарбу. Ось це така класична ємність, її можна відкрутити. Тут є до неї ковпачок, я його не використовую. Є ковпачок і є велика ємність. Якщо ви втомилися малювати солдатики, можете прикрутити ось цю і пофарбувати стіни у вітальні. А насправді ні, не вдасться, замучитись. Добре. І трошки менша, теж не знаю для чого, ну, але в інструкції пише, що це beauty щось там, тобто може використовуватись для різного мейкапу, ще чогось такого, для кондитерських якихось потреб. Про якість. Скажу чесно, в руці тримати приємно. В руку береш, я думав, буде зовсім пластмаска, але ні, оце все якийсь алюміній, він такий собі точений, прикольний. Досить прикольно тримати в руці. Ось ця кнопочка теж. Мене дивує, чому роблять зверху цю кнопку, а не знизу, як пістолетик. Дивно.
Добре, давайте подивимось, як воно пшикає. Кнопочка. Ось тут є невеличка кнопочка, натискаємо, починає гудіти. Саме цікаве, бачите, воно вже дує. Вже травить. Хто мав справу з нормальними аерографами, то він не повинен дути зразу, він буде дути, коли отут стравлюєш. Видно, цей моторчик там не дуже потужний, він не має камери, щоб тримати тиск, він мусить стравлювати. Відповідно, він просто дує, нажимаєте, починає лити фарбу. Давайте щось попшикаємо, покажу, як воно взагалі пшикає. Не буду зараз бавитися з фарбою, розбавляти щось, візьму ось просто інк. Там немає пігменту якогось, воно має легко пшикати. Давайте я просто його збовтаю, наливаю сюди трошки. І давайте, так, зразу розкажу, ця кнопка включає нам його. Ось цей регулятор просто обмежує нам цю кнопку. Ми її або натискаємо до кінця, або не до кінця. Сказати, щоб то сильно щось міняло, ну так, більша дирка, більше пшикає, менше пшикає, але, скажімо так, оце можна просто викрутити ось так і відкласти в сторону. Ну то все. Давайте попшикаємо. Ось він дує, не малює, а тепер я натискаю. І він малює. Подивіться. Як бачите, воно не дуже рівномірне. Є такі крупиночки невеличкі, і це не дуже прикольно. Насправді, на маленьких модельках, на піхотних модельках ці крапочки буде видно. І це не дуже добре. Добре, поки я все тут знімав, пшикав, в мене сіла батарейка, і я просто втикнув USB в свій ноутбук і можу продовжувати роботу. Добре, я показав вам, що з ріденькими фарбами, а це, нагадаю, був інк, тобто прозора фарба, де немає такого пігмента в крупинках, скажімо так, крупного пігмента. І з цими фарбами без проблем штучка собі дає ради. А зразу, думаю, у вас будуть питання, чи нема сильної вібрації, чи не буде у вас рука труситися. Насправді вібрація є, але вона така мікро-мікро, що її от в руці вона не відчувається. Зараз поставлю на стіл і ви почуєте її. Тобто на столі її чути, але реально тої вібрації не відчувається рукою, її ніби зовсім немає.
Ну, а тепер пропоную експеримент. Протестуємо, як собі ця чудотехніка китайських майстрів порадить собі з ґрунтовкою. Спеціальна біла ґрунтовка з рандомною фарбою від Vallejo. І ось у мене є фарба від українського виробника ICM. Перевіримо, подивимося. Відразу скажу, що просто з банки фарбою, якщо ви сюди капнете і почнете там розмішувати пензликом з розчинником, не робіть так ніколи, ви зразу його заб'єте. Та густа фарба попаде до голки і вона заб'ється зразу. Можливо, з якимись крутими, крутими фірмовими аерографами така фішка проходить. Цей таких речей не пробачає, і кожен раз, коли я пробував щось змішати тут, я мусив чистити його повністю, виймати голку, промивати, бо він забивався. Тому не робіть такого, розмішуйте в якійсь іншій посудинці. Я буду в купачку розмішувати, просто потім буду вливати. Ну і давайте почнемо з жовтенької, оскільки тут у нас була голубенька фарба, тепер буде жовтенька. Чому б і ні. Ну, а ґрунтовку залишу на кінець. Відразу хочу сказати, що в мене немає спеціального розчинника для аерографа, і фарби я буду розбавляти не водою, хоча води теж трошки додам, а фарбу я буду розбавляти ось таким матовим лаком для аерографа, тому що це збереже фарбу трошки густішою, щоб вона не була зовсім водою, тому що коли фарба буде зовсім як вода, вона не буде триматися на поверхні, бо нагадаю, що цей аерограф має таку конструкцію, що він постійно дує, навіть коли виключений. Коли ви не пшикаєте фарбою, тут постійно йде струйка повітря. Тобто, якщо фарба буде зарідка, він її зразу сам буде роздувати, розмазувати. Тож, поїхали, розбавимо спочатку жовтеньку. Ну, прошу дуже, як бачите, з фарбою від ICM він чудово собі порадив. І це дуже добре, це значить, що базову фарбу, базові кольори цим аерографом можна наносити. Можливо, фарба ріденька така не ляже рівно з першого разу, але можна перекрити два рази, і вона тоді буде точно лежати рівненько. Ну, а тепер давайте розбавимо ось цю фарбу від Vallejo і перевіримо, чи справиться він з фарбою від Vallejo. Трішечки фарби. Нагадаю, що розбавляю я матовим лаком.
Просто тому, що в мене немає розчинника. Заливаємо це все в аерограф. Ковпачок не дуже добре підходить для того, щоб розбавляти фарбу, бо багато фарби залишається на стінках. Наш тестовий листок і поїхали! Зараз спробую показати вам слабкі сторони цієї штучки. Ось, щойно це відбулося. Бачите, він нестабільний. Оце його найбільша проблема. Ніби все малює рівномірно, а потім починає хляпати ось такими великими краплями. Ну і залишилось протестувати ґрунтовку. Чи порадить він собі з ґрунтовкою? Ця ґрунтовка, по ідеї, готова до використання, але вам зразу заспойлерю, він собі з нею не радить. Тому я її чуть-чуть розбавлю. Ось, як бачите, на папір лягає. Знову ж таки, ґрунтовка має крупніші частинки пігменту, і він вже розлітається, трошки робить такий шум. Ну і давайте я візьму фігурку якусь. Ось у мене є такий робогоблін від Puppets War. І давайте пшикнемо, глянемо, як вона на нього ляже. Добре, як бачите, ґрунтовка розбавлена, на мою думку, трошки засильно. Але, чесно скажу, якщо її заливати таку, як вона є, то, на жаль, цей аерограф з нею не справляється. Він зразу починає кидати її кусками, плямами, і це просто псує модельку. Тому ґрунтуйте з балона. Я ґрунтую з балона, бо це дешевше і простіше. Ну і висновок. Як ви могли переконатися, цей аерограф, попри те, що в нього дуже прикольна ціна, він не вирішує всі проблеми, які у вас можуть виникнути з малюванням. Тобто робити якісь висвітлення, робити якісь супер-пупер переходи, цей аерограф вам не допоможе. Що він допоможе? Так, щось він вам допоможе. Лаки, наносити базові кольори, різні ось ці інки, тобто вони ж спідпейнти, вони ж контрасти. Все це цей аерограф може наносити і наносить досить непогано. Ну а ґрунтовка, як бачите, в теорії можливо з цим працювати, але не дуже, не дуже, тому що ґрунтовка сама по собі має плотнішу структуру і плотніший наповнювач, і цей аерограф, можливо, це проблема тільки з цією ґрунтовкою, а можливо з іншими не буде такої проблеми, ну але я, як би там не було, рекомендую ґрунтувати з балона, а ці водорозчинні ґрунтовки просто не використовую. Сподіваюсь, відео було вам корисне, поставте вподобайку, підпишіться на канал і все буде Україна!